Зараз Promova, я так розумію, це компанія, яка наближена, що це спін-офф, що це таке?
Це спіноф. З першого вересня, січня двадцять п'ятого року ми зробили спіноф.
А можеш сказати, що це таке? От прям по-нормальному.
А, <laughs> дивись, взагалі ми як команди повністю розділились, як, е, е, як е, знаєш, окремі культури розділилися. Як окремі...
А як ви людей вибирали потрохи? Ну, чи не було людей, які займалися двома проектами?
Ні, там вже ж, у нас вже було... Ні, у нас не було, да, у нас спільних людей практично вже не було. Ми робили це поступово, розуміючи, що так є більше фокусу, так є більше якби залученості в конкретний проект, коли люди працюють в конкретному продукті. Ось, тому ми вже це робили до того. А, і на момент спін-оффу, якщо не помиляюсь, у нас було в Boosters всього сто шістдесят людей, сто сорок з яких це були вже ті, хто працюють над промовою. Тобто це вже такий був elephant in the room, скажімо так, да? Це трошки неправильне порівняння, але це вже була окрема така культура, окрема історія, окремі цінності, і вже прийшла органічна пора їх якби випустити і не казати, що вони в Boosters. Е, окрім того, Promova – це е, е, історія з великим інвестиційним потенціалом. І ми зрозуміли, що оця ускладнена структура, десь там Genesis, Boosters, Promova, це дуже ускладнює діалог з інвесторами. Тому це теж мало сенс і один з факторів, який підштовхнув нас зробити цей органічний насправді процес.
До Boosters?
Я залишився в Promova як партнер, board member, ось, але на всіх інших рівнях ми абсолютно розділені.
Я якраз хотів запитати, ти в проєкті лишаєшся? Genesis теж лишається в проєкті?
Genesis – основний партнер в більшості проєктів, які там народились, так.
Але, так, я розумію. Спін-офф, значить, фактично тільки з Boosters, а не з Genesis.
Ти розумієш, ми всі себе не дуже вже відносимо до Genesis. Ми сприймаємо Genesis як нашого ключового партнера.
Ну ви ж продовжуєте щось замовляти в core компанії там? Ну там, наприклад, юридичка.
Ну да, є таке, але це більш такі, знаєш, клієнт-замовник уже відносини. Ми за це платимо, ми за це, ці всі послуги.
Ну так.
Да, це, це має великий сенс мати таку централізовані, такі централізовані сильні компа- команди, як юридична, фінанси, бухгалтерія, безпека і так далі, і так далі. Тому так ми цим користуємося, але це не означає, що ми є частиною Genesis. Ми просто як замовники вже виступаємо цих послуг.